Друзі, усім привіт! Ей! <laughs> Ходила на пошту, бо мені прийшов папірець, що прийшла мені посилка. Я не знала, що мені прийшло, бо мені зазвичай додому приходить, все приносять. Особливо, якщо це з Аліекспрес. А це принесли мені листочок, що потрібно забрати посилку якусь. Я пішла, це було скло для телефону. Пішла, забрала, така гарна у нас погода. Трішки прогуляюся. Ось такі в землі фонтанчики, там сцена, там часто концерти якісь відбуваються. Ось. Тут міст проходить. Тут букви, бачите? I love Хожув. Дуже популярні написи по всіх містах. Тут кафешка, до речі, дуже смачна тут кава. Дуже смачна. Такої ще смачної кави ніде не пила. А я ще той поцінитель кави. Для мене кава — це дуже важлива штука. Зараз познімаю звідси. Локація для фотографій. Ось там та башня знаходиться, що я вам показувала. Водяна.
Droższy niż ty mówiłam ci, ja już na
І, звичайно, квіточки. Бачите, я не одна така, <laughs> хто всі квіти фотографує. Дивіться, яка краса. Я дуже люблю роздивлятися квіточки, особливо, коли вони такі цікаві, ці переходи, як природа робить. Так гарно, подивіться, яка краса. Біленькі. До речі, ось тут синій колір, у мене на телефоні фіолетовий показує. Якийсь такий кущ цікавий.
Ой, а це щось таке цікаве. Стільки квіточок, вони, напевно, зацвітуть всі. Оце краса буде. Такий великий-великий кущ. Дивіться, який він величезний. І він зацвіте. Оце буде гарно. І дуже... Ой, ця ялинка така цікава. Не знаю, що це за вид. Дивіться, як гарно. На кінчику такий салатовий-салатовий колір. Так, зелена, а на кінчиках салатова. І так уся дуже гарно. Її тут зверху обрізали. Це, напевно, щоб вона не росла уверх чи що. Дуже гарно. Ось таке дерево цікаве. Лежить прямо на землі. Росте так. Таке велике. Голуби пасуться. Навіть не бояться, навіть не, не тікають. Вони вже тут привикли, напевно, їх тут всі годують.
А зараз, друзі, пропоную вам мотивацію на прибирання у кухні. Наведемо трішки порядок. Кухня для мене це таке місце, де я проводжу дуже багато часу, так як я люблю готувати, <laughs> люблю смачно поїсти і всіх нагодувати. Ось, тому люблю дуже організовувати все на ній і люблю, щоб на ній був порядок. Не завжди так виходить, звичайно, тому що дуже часто все хватається такими руками не дуже чистими, коли щось спішиш особливо. Тому не завжди встигаєш витерти десь, протерти. Тому вирішила сьогодні трішки навести тут порядок, попритирати фасади і попритирати полички, тому що на них також вже багато сміття якогось насмітилося. Ось, і ось ці для зберігання такі кастрюльки у мене, які я дуже люблю, вони також дуже вже брудні. Ось, тому трішки навожу порядок і лад тут на кухні. Можливо, не дуже видно на відео, які дверки забруднені, тому що відео цього не передає, але насправді вони дійсно забруднюються, особливо коли я готую заготовки в морозильну камеру. Для мене найкращий спосіб доглядати за кухнею – це протирати його ось так час від часу. Через день виходить протерти, виходить через два, як коли. Взагалі я дивлюсь по мірі забруднення. Пробігтися швиденько, щоб потім не стояти там раз у два місяці чи раз у півроку видраювати її. Тому потім буде набагато легше її прибирати, коли ось так постійно її підтримувати в чистоті.
No sleep, my Veins run dry, I'm empty. I can't see, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering, how far did you go in seven months? I bet you're happy and don't think that much about me. Here I am not knowing how to move on without you, you, you. Without you, you, you. New face, same old good anxiety. Where's your irony? Just smile wide, 'cause I got everything I need, but not what I wanted.
І коли закінчила з нижніми фасадами, звичайно, переходжу на верхні, також тут протираю полички. Буває таке, що я щось навіть можу туди накидати, то я кину щось десь запишу, накидаю, тут я потім шукаю, не знаю, куди поставила, оказується, що воно там вже потім знаходжу, коли вже не потрібно. Ось, тому і таке буває. Ось тому я і люблю виділити на це десять хвилин, ніж потім стояти день чи два і його все видраювати. Краще десять хвилин, так п'ять хвилин пробіглась по нижніх фасадах, перші п'ять хвилин пробіглася по верхніх фасадах, і все, і чистота, і порядок. І тоді і мило окові, і приємно тут стояти готувати.
No sleep, my veins run dry, I'm empty. I can't see, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering, how far did you go in seven months? I bet you're happy and don't think that much about me. Here I am not knowing how to move on without you, you, you. Without you, you, you.
Ну і, звичайно, обов'язково треба попилососити. Це я роблю щодня, а то й два рази на день.
І помити підлогу. Тут Мішелька вже прийшла, як завжди, мені допомагати. До речі, ось ця нижня поличка, як ми тільки сюди заїхали, вона собі її вибрала там і все. Це її <laughs> будка така, і я не можу нічого туди ставити, бо там Мішелька спить, коли я на кухні готую. Вона як маленька дитина за мною ходить кругом, куди я, туди вона собі біжить. Я в комнаті, вона в комнаті спить, я приходжу на кухню готувати, вона приходить на кухню і спить біля мене. Тому мусить бути поличка лише Мішелькина. Ось закінчую мити підлогу і ставлю все на свої місця, Мішелькині тарілочки з ковриком і застеляю килимок, тому що тут дуже холодна підлога, тому я люблю, щоб килимок був обов'язково під ногами.
Oh, without you, you, you.
І так, друзі, ділюся з вами, що буду зараз готувати. Буду робити піцу. У мене тут десь пів кілограма муки, а якщо точніше, то чотири двісті міліграмових склянки муки. Тут у мене склянка води, і я розбавила, нагріла її, тепленька вона, і розбавила в ній дріжджі сім грамів сухих, поки вони в мене тут стоять. І, і ще що, додам сюди чотири столових ложки олії, також додам сюди дві столових ложки цукру, пів чайної ложки солі. Замішаю тісто, поставлю, щоб воно сходило, ну, разом з розведеними дріжджами. І далі, що в мене було в холодильнику, те буду викладати. Є ось така шинка підкопчена, також така шинка з курочки, звичайно. Цибульку нарізала ось так дуже-дуже тонесенькими кільцями. Перчика в мене ось стільки є, але син не любить перець, положу тільки для себе. І помідорки. Ось ці, до речі, помідори дуже сильно я люблю, дуже смачні. Так, ага, і ще змащувати буду кетчупом і буду змащувати йогуртом, цим, що я в салати додаю, буду ним змащувати. Ну, звичайно, сир. У мене є такий вже натертий, я взяла, ще й по акції був. Взяла таке двісті грамів, думаю, мені вистачить, але думаю, ще додати, додати, а, знайшла ще моцарелу шматочками, кільцями поріжу. Ось і все.
Не знаю, що в мене є ковбаски такі для гриля. Можливо, ще їх кільцями сюди поріжу на піцу. Зараз буду дивитися, чи це вже не забагато буде всього. Так, я вже все підготувала. Ось нарізала все-таки копчені сосиски. Ось ковбаска копчена, точніше шинка. Помідорки порізала, перчик, соус, до речі, замішала, дуже смачний, знайшла в холодильнику, я брала до пасти. Змішала його разом із, я вже говорила, з йогуртом, який до салатів йде. І тут цибулька, моцарелку порвала, ось так вона в мене такою куль-, кулькою була. І ще цей сир. І, до речі, я люблю випікати піцу на фользі і трішки її притрусити мукою. Тоді вона під низом виходить така, як з печі. Зарум'янена і така трішки з мукичкою. Спробуйте, якщо так не пробували.
Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. Mm. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. Mm-mm. Mm-mm. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over you chose someone else, a new best friend. Doesn't feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it'd last forever, but somehow we got lost.
І на такій смачній ноті завершую своє відео. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у нових відео. Усім па-па!
Me, I can't deny I took you for granted. You finally had enough. Oh, oh. Mm-mm. Mm-mm. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than